Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні ми будемо такі речі робити. Значить, мене попросили пояснити про оці інклюзивні шкарпетки, які я роблю для шпиталю. Значить, дівчатка, беремо всі залишки ниток, які в хаті є, але щоб серед цих ниток була хоч одна вовняна. Ось у мене ось ці вовняні ниточки та штучна. Просто треба, щоб хоч одна натуральна ниточка була. Ось таку форму має шкарпетка. Починаємо в'язати згори. Значить, ось тут в мене 64 петлі, спиці четвірочка. Якщо ви будете на двох спицях в'язати, спиці четвірочка, 64 петлі, в'яжемо резинку 2 на 2. От. В'яжемо, якими нитками є, 120 рядів до самої п'ятки. Ось це 120 рядів резиночки. Дов'язали до п'ятки і вив'язуємо ось таку фігуру. Значить, оприділили половину, це 32, ну я беру 30 на п'ятку. Значить, у мене 16, 16 і 30. Не вийде, там 32, значить 17, 17. 17, 17, ось тут 30. На п'ятку в мене виходить 30 петель. І гладдю, просто щоб я бачила, щоб відокремити, вив'язую. Значить, тут дві петлі разом, пров'язала ряд, тут дві петлі разом. І таким чином зменшую кількість петель до того моменту, поки в мене не залишиться 10. Ось така трапеція виходить, така фігура. Коли в мене залишилося 10, з цього боку із однієї дві накиди. Тобто це якщо ви будете в'язати спицями. Значить, тут додала петлю, тут додала, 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 доки знову не стало 30 петель. І утворився такий карманчик, який потім став п'яточкою. Ось такою. Якщо ви будете в'язати на машині, то просто переводите спиці в неактивний стан і в'яжете трохи коротші. І зачіпляєте ниточку за попередню голку, за попередню спицю, гачок, як ви називаєте. От, задля того, щоб не було тут отворів, дірочок. Тобто висунули в неактивний стан, зачепили нитку і пров'язали. Висунули, зачепили в неактивний стан, пров'язали. Таким чином, ось у мене ця зайва петля лишається, але під нею немає отворів.
Ось таким чином. Маємо п'ятку. Так вона виглядає. Далі. Потім знову в'яжу на всю ширину ще 32 ряди. Це довжина стопи, можете більше-менше в'язати, в залежності від того, як вважаєте. Але це, в принципі, універсальне. Це досить довга стопа, получається. Тобто це якийсь 45-й, 54-й далі. Так, 32 ряди пров'язала напряму. Знову відкладаю, от зараз я зможу і порахувати, скільки я відкладаю. Значить, ось це наш накид, а це раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Так, 17 з обох рядів. От, по 17 повідкладала. Потім вив'язую. Тут уже можете закривати петлі, можете лишати відкритими. Якщо ви в'яжете на спицях, це вже не принципово. От. І ось тут так само. Зменшення кількості петель з 30 до 10. І тут збільшення кількості петель. Будете ви накидами робити, чи з одної петлі пров'язувати дві одразу без всяких накидів. Це вже ваша справа. Це, в принципі, не так важливо. От, зробили, пров'язали. І потім я ось це все зшиваю швом петля в петлю або безшовний шов. У мене на каналі дуже багато таких відео. От, значить, ось такого складаю. Там, де були оці 30 петель під пальці, під носок шкарпетки. От, і ось ці петлі, які були шириною і передньою частиною шкарпетки. Ось так складаю до середини, зшила, потім цю додаю і від середини далі зшила. І шкарпетка у нас утворюється дуже широко. Я вам можу продемонструвати, що тут ось мої два кулаки, вони вміщаються. <laughs> Зараз не вміщаються, не можна продемонструвати. Тоді вірте на слово, вони вміщаються в пальці цієї шкарпетки. Зараз я вам покажу зшиту вже. Це буде наступний етап. Зараз хвилину. Так. Ось у мене тут також ось. Ага.
Це вже наступний етап, коли зшито швом петля в петлю. Це не принципово, просто я зшиваю так, щоб воно не муляло. І ось тут ви вже можете бачити, що тут два кулачки поміщаються, тобто будь-який гіпс сюди поміститься. Краще, щоб воно все налізло, ніж, розумієте, ніж буде десь тиснути, коли людина заживає. Так, ось така шкарпетка. На цьому етапі треба обв'язати крайчик і пришити гудзики. Це робить ще одна рукодільниця, бо я зосередилася на етапі саме вив'язування і зшивання. І зараз я вам покажу. Хвилину. Ось цей гарно буде видно. Ось цей. Ось цю шкарпетку. Бачите, гудзики всі від наших волонтерочок, вони всі різні, але то таке. Значить, зараз, щоб було зрозуміло. Вив'язуємо тільки з однієї сторони. От. Дов'язуємо, бачите, зараз, мабуть, ось так краще. З останнього ряду набираються петлі на спицю, або ж можете обв'язувати гачком. Це ваша справа, і так, і так буде добре. Набрали, резиночкою пров'язали два ряди, потім петлю закрили, в наступному ряді робите накид, щоб утворився ось такий отвір під гудзик. Скільки треба гудзиків, це ви можете дивитися по вашій шкарпетці. У нас на кожній шкарпетці 10 гудзиків. От, значить, якщо цікавить, ось там, де в районі пальців, ось так це виглядає, значить, не обв'язується по колу, а тільки з однієї сторони вив'язується ось така резиночка 1 на 1, для того, щоб вона могла тримати форму. Якщо там нитка чи тонша, чи товша, це полегшує вам життя. Дуже полегшує, друзі. Тож, в'яжіть краще резиночку, ніж пряме полотно, бо воно буде грати.
Так, і гудзики. Ну, тут без внутрішнього гудзика, але загалом зовні великий гудзик — це від 1 см 8 мм до 2 см і 3 мм, плюс-мінус. Ну, ось такі гудзики. От, приблизно однакові обираємо, щоб було. Це люди поприносили, у кого що валялося там старезного. І ось так от пришиваємо, щоб було файно. Тобто ви бачите, що з цього боку нічого не треба. І зсередини маленький гудзик, ну такі, як раніше на рубашках були, знаєте, такі 8 мм гудзики. Зсередини і ззовні великий. Ниточкою отак от прошиваєте, для того, щоб нитка не перетиралася. От. Або ж підкладати шматочок тканинки, ще так робили. От. 10 гудзиків. Спочатку, дівчата, поставте маркерами, де ви будете пришивати гудзики. Чи це буде скрепки кольорові, чи це будуть маркери, у кого є, хто в'язальниця, у кого є. Це не так принципово. От, потім уже в'яжіть, щоб ви, коли робили оці отвори, наче по кількості петель, наче все нормально, але ви бачите, що щось не так. Тобто, щоб ви могли коригувати, спочатку поставили маркери, потім зв'язали ось цю обв'язку, і потім по цій обв'язці подивилися, де у вас стоять маркери, чи вони правильно продіваються, і тільки тоді пришивайте гудзики, щоб не робити подвійну роботу, щоб не мати зайвого клопоту. От, ага. Тут так само поміщаються два кулачки в цей шкарпетку. Ну, скрізь. Ці шкарпетки, вони призначені, що їх вдівають або на коли отьок, або на гіпс, або на одужуючу ногу, там, де оцей апарат, як же їх називають, зі спицями цей апарат, щоб можна було якийсь гудзик не застібнути, щоб цей апарат, вибачте, стирчав, от, а людині все одно було тепло. Тобто це шкарпетки для одужуючих наших людей золотих. Так, якщо є запитання, пишіть у чатику, відповім. Так, зараз як же мені усі повідомлення. Стелла.
Ні, це інклюзивні шкарпетки. Це не чулки. Так. Отже, якщо у вас будуть питання, як саме в'язати ще, то задавайте їх конкретніше. Що стосується процесу в'язання, я, звісно, в ефірі його не буду в'язати, бо я в'яжу шкарпетки на машинці. Це двохфантурна машинка, бо однофантурна дуже важко в'язати таку резинку. Привіт з Германії. Вітаю, вітаю. Привіт з Києва, з України. Так, і друга фонтура все одно закриває. Тобто я не зможу вам продемонструвати, як я вив'язую п'ятку. Для спиць я вам сказала, що ви убавляєте петлі, а потім додаєте петлі, не знімаючи крайню петлю, тобто не закриваючи її. Убавляєте між собою, щоб вони залишалися на спиці. Потім набираєте, щоб утворився карманчик і щоб не доводилось його тут зшивати. Як могла, пояснила. <laughs> Пробачте. От. Такі справи. Уже скільки можу в'язати, я все одразу віддаю в шпиталь, тому я замовлень не приймаю, бо, друзі, тільки дві руки, тільки дві руки, пробачте. Якщо щось треба підказати, підкажу. Можливо, я щось там не дуже зрозуміло пояснила. Мені здається, про п'ятку. Значить, ось у вас 30 петель. Крайні залишили на спицях. От, попередні зробили з двох одну. Дов'язала з двох одну. Все одно залишається на спиці. З двох одну, не дов'язуємо з двох одну. От, до того моменту, поки не залишиться 10 петель. Потім в зворотньому порядку перед останньою із одної петлі дві пров'язали або зробили накид і на наступний ряд дві пров'язали. В'яжете до тих пір, поки знову не повернете 30 петель. Щоб така здоровезна була п'ятка. Ось так має бути. Всім дякую за увагу, друзі. Дякую за підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па. А що таке шкарпетки? Факт, файно. Це шкарпетки для тих, у кого перелом ноги, і треба щось тепле вдіти. Ось так. Все, друзі, дякую. Всім па-па.